Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми із вами продовжуємо наше виживання на одному блоці на телефоні. І це наша остання частина даного нумограю. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у попередній частині даного нумограю ми побували на декількох фазах і також збудували ось такий городик. Ну і окрім цього, ось таку галявину, де у нас повинні з'являтися різноманітні тварини. Ну а сьогодні у нас дуже багато справ, надто багато справ. Ох, скільки в нас сьогодні справ, то буде. Ну що ж, починаємо. Так, ми, до речі, зараз на фазі пекельній. І ми видобуватимемо блоки. Це, до речі, 10-та фаза. Ну, тут, звичайно, що у нас будуть блоки саме із Незеру. Тому не дивуйтесь. Ну, що стосовно речей, які ми отримуємо із скринь, це, до речі, пляшечки з чарами, з досвідом. Непоганий, непоганий, до речі, лут ми з цього всього отримали. Також тут з'являються ось такі полум'яники чи вогняники, без різниці. Все воно це ж два синоніми. Добре, зараз ми йому надремо зад. Ні, хоча він втік, ну тікай, тікай, ти нам взагалі не потрібен, не заважай нам далі копати блоки. Також тут трапляються і блоки стародавніх незеритових уламків, які ми використаємо, щоб збити незеритові слитки і потім вже покращити власні діамантові обладунки. Так, копаємо далі. Також тут з'являються пігліни, яким також потрібно дати зад, тому що вони занадто невиховані. Ну що ж, ідіть звідси, ідіть з мого острова, якщо ви такі невиховані, ходите <laughs> зі зброєю. Копаємо далі, далі. Наступна скринька. Тут у нас вже надто багато морських ліхтарів, надто багато смолоскипів, також декілька ліхтариків, світокамінь, ну і також багаття. Так, копаємо далі, далі, далі. Скільки багато блоків. Наступна скриня. Тут у нас вже нарешті книжки. Я, до речі, сам не очікував, що так трапиться. Ну, бачите, розробник мапи вирішив допомогти мені <laughs> пройти дану мапу швидше. Ну що, дякую тобі, розробнику мапи, що зробив це. Так, наступна скринька у нас вже. Ого, тут у нас приготовлений кролик, також є пляшечки з досвідом, меч, ну і книжка на гостроту 4. Непогано, непогано. Так, копаємо далі. Тут, до речі, з'являються вже пекельні духи. Та що ж ви паразити такі, одного знищили, давайте ще другому надремо зад. Що ж ви такі невиховані, що ви оце виробляєте на моєму острові? Тільки посмійте щось зруйнувати на моєму острові. Тільки посмійте хоч щось підпалити. Ну, звичайно, потрібно бути обережними, тому що з цими пекельними духами тут взагалі небезпека такого масштабу, що ви Тільки вдумайтесь. Так, копаємо далі. Знову у нас новесенька скринька. І у нас тут, ви тільки погляньте, пісок душ, черепи, візер скелета, також дуже багато стріл. Ну що ж, будемо сьогодні також візера перемагати в цьому видиві. Я не думав, що так буде, але так трапилось. Так, далі також тут з'являються ось такі у нас чахлики, ось такі чахлики, яких ми також з легкістю перемагаємо, тому що він один, було б більше, я програв би, як-не-як. Ось так. Так, копаємо далі, далі, далі. І також тут з'являються брутальні пігліни, яким ми також зараз надремо зад. Що ви робите на моєму острові? Чому ви прийшли з цими сокирами? Ви що? Поганці чи що? Що ви робите? Так, далі копаємо, копаємо далі. І ми вже викопали 4000 блоків. От бачите, це мене так нервує. Оцей пекельний дух мене так нервує. Треба по ньому повистрілювати, тому що він з'явився, відлетів швидесенько, я сховався від нього. Ну скажіть же ж, паразит. Паразит масштабних рівнів. Так, у нас вже нова фаза Stronghold, твердиня, чудесненько, чудесненько. Зараз подивимося, що на цій новій фазі ми зможемо розшукати, кого ми, звичайно, що зустрінемо. Ну, але я не можу оминути, не можу я його просто так оминути. Є, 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 все, на тобі, паразит. Я тебе 10 хвилин хотів перемогти. І нарешті, і нарешті. О, є. Ту-ту-ту, бачите, навіть лусниці на цій фазі є. На цьому рівні. Ту-ту-ту, ти паразит такий, що ти хочеш зі мною зробити? Ну, але пекельного духа ми перемогли. І от так йому ми дали. Так, копаємо далі. Тут також з'являтимуться у нас мандрівники, як не дивно, це у нас твердиня. Чомбидів ту-ту-ту-ту. Тут так б'ємося, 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 б'ємося хоробро. Ні, вони попадали. Але одну перлинку ми таки здобули. До речі, 5 перлинок я ще маю в скрині, тому що я знаходив перлини. Як-не як. Ну і мандрівники бували, там з'являлися в мене на острові. Ось так. Так, давайте далі руйнувати. І джекпот, плюс 4 перлини. Непогано, також є шолом. Нічого. Так, копаємо далі. Також тут з'являтимуться у нас шалкери. Будьте обережними. Надирайте їм зад з самого початочку. І будьте обережними. Вони такі небезпечні, ненавиджу їх. Так, знову б'ємося з лусницями. Вони мені так заважають. Так, що тут у нас ці скрині, камінь краю. Ну і також квітка хорусу. Ну, хорус ми так-то не вирощуватимемо. Так, копаємо далі, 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 далі. Давайте блоки. Ху-ху, фантоми. Але я поспав, тому ви мене живцем не візьмете. Ну, тепер напишіть в коментарях, на що це схоже взагалі.
Напишіть, мені цікаво. Хто також думає, що це палають ворожі літаки. Як то приємно дивитися, як воно горить, палає. Люди суетяться. Так, що там у нас наступній скринці? У нас стріли розпаду, перший раз чую. Миттєве пошкодження, знаю. Також є прості стріли, так їх багатенько, також є стріли з отрутою. Багато зіль і також золоті яблучка. Непогано, непогано. Так, знову ці лусниці. Коли з'являються скрині, вони знову з'являються. Ці лусниці, так. Ну добре, хай будуть, як декоративні блоки. Ну і, звичайно, ми, можливо, в краї візьмемо їх, будемо підійматися до тих кристалів. Тут я не очікував того, що тут з'являться розбійники і також руйнач. Ну що руйнач, ну що розбійники? Зараз я вам наваляю. Вже розбійників нема, лишився лише один руйнач. Хто до мене з мечем, той і від меча і програє. Отака приказка. Так, копаємо далі, далі, далі. Так, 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 нам ще небагато лишається. Ще трішечки і ми пройдемо на наступну фазу. Так, все, ми переходимо на наступну фазу. 4402 блоки ми викопали, непогано. Так, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І у нас Various. Ого, це ж треба було так вже ось і отримати портал. Ну, але потрібно зламати декілька блоків, вдарити отого поганця, цього мандрівника. Ми його, до речі, не викинули, але портал у нас є. Нам потрібно 12 очей краю. Ну добре. У мене, до речі, якраз така кількість і є. Це ж треба було, щоб автор мапи так продумав. А ти чому мені заважаєш говорити? Ух ти. Думав, якась з тебе користь буде, щоб щось випало. Ну, нічого, нічого. Ще покажемо, де раки зимують. І ой, такі. Ух, ці мандрівники. Недолюблюю їх взагалі. Заважають таке страшне. Ой-ой-ой. Так, ну що ж, я трішки тут розбудувався, будую вже зачарувальну кімнату, бо нам треба зачаровані речі. Також у мене є діамантики, <laughs> незерит. Зараз використаємо, зробимо собі набагато кращі обладуночки. Ну що, давайте там знову зараз розбудуємо ці стіни, побудуємо, потім так, сяк. Ну і закінчимо це все дахом. Тут нічого цікавого немає, проста коробочка, де в нас знаходиться стіл зачаровування. Та нічого такого нового. <laughs> Все старе, що ми колись робили.
Прості ось такі будиночки. Я не майстер будувати ці такі будиночки на одному блоці. Але ми ставимо стіл зачаровування, нашу чарувальню. Ну і готуємося. Так, зараз майструємо діамантові обладуночки, майструємо їх вправно. І зараз таке почнеться. Ми почнемо це все зачаровувати, так? Захист 3. Добре, давайте далі. Захист 3, незламність 3. Добре, добре, добре. Далі що? Ого, вогнестійкість навіть. Ну, тут мені трішки не вистачає, ну нічого. Так, ну що, давайте зараз покладемо ці очі краю ось тут. Бо, як і говорив, у мене всі є. Бо автор, напевно, що вправно так все продумав, що в мене якраз всього та й вистачає. Що досить чудово, тут він мені книжечки підігнав, а тут всі вже перлини у мене є. Бачите, автор правильно все зробив, добре продумав, от вподобайка йому. Так, ну що ж, починаємо тепер робити незеритові обладунки, майструємо нагрудник, далі що у нас? Ось давайте, потім шолом і лишаються у нас ще штані. Давайте ще штані, і все, тепер я повністю в незеритових обладунках. На жаль, на меч не вистачає незериту, тому що в мене його більше нема. Ну, це нічого, нічого страшного. Все гаразд. Так, ну що ж, відправляємося в цю величезну, відому, легендарну битву з драконом на одному блоці. А нам ще візера перемагати, а ми от на дракона йдемо. Йдемо на дракона. Тільки його треба так вправно перемогти, щоб такі там селфі зробити біля яйця. Ну, як звичайно ж, так. Так, ну що ж, давайте по старій традиції. А я зможу влучити в цей кристал чи ні? Я не зможу влучити. Чи, можливо, мені пощастить з першої спроби? А ні, цей дракон сюди підлетів. Ну, не вдається, не вдається. Бачите, ще ось ці бігають засранці. Ну, не люблю я цих мандрівників. Не робиш їм нічого поганого, вони до тебе бігають. Тут, що ж це ви мене так б'єте, ці засранці. Так, будуємось, будуємося, треба швиденько піднятися до гори, знищити хоча б перший наш кристальчик у цьому видиві. Ну, я піднімаюся, звичайно, що. Нам ще нібито не так і далеко, ну все, ми вже на місці, ми вже на місці, беремо меч, знищимо ось цей кристальчик, беремо також лук і давайте вистрілимо. Можемо першої спроби? Є, так, а цей ми зможемо влучити з першої спроби. І такий я невправний лучник, але все-таки ми знищили. Давайте ще он той. Все, ми його знищили. <laughs> Я в шоці. Я в шоці, що ми змогли його знищити. Давайте он також і той кристальчик знищимо. Все, знищили. Тепер потрібно Мандрувати, <laughs> іти до град, також їх зруйновувати. Так, давайте поїмо трішки. Цей дракон літає, заважає мені. Ну що ж, давайте супер трюк пух. І все ідеально. <laughs> Все ідеально. У нас вдається впасти і щоб все було чудесненько з водичкою. Хоча дуже сильно хвилююся, тому що бувають такі моменти, що ти тицькаєш, тицькаєш оце, тицькаєш, а воно все одно програш, програш, програш. І ВлаТу програв. Ну, але ми вже тут біля кристальчика, давайте його зараз зруйнуємо. Є, готово. Ух, ці дракони тут. <laughs> Одна мілісекунда і був би кінець, але давайте ще от піднімемося до гори. Нам ж треба ці кристали знищувати. Звичайно, що треба. Треба все це зробити. Так, один кристал. 4 знищується. Давай ще один постріл. Є, готово. Ну і як ви бачите, всі кристали у нас знищені. Тепер можна відправлятися <laughs> до драконихи. Зараз переможемо. Ну, хоча трішечки не так. Ні, зілля сили поки що не використаємо. Нам треба зустрітися з драконом. Треба перемогти дракона. Треба бути сильними, хоробрими. Ну і ми вже тут випиваємо суперзілля сили. Це добре, що автор мені його дав, тому що ми ось, бачите, вже й половину життя не мав дракона. Майстерність. Бачите, недаремно добре в цю забавку бавився. <laughs> Щоб, звичайно, що вам це все показати. Так, давайте бити далі, давайте бити, бити, бити. Б'ємо, б'ємо. І ще капелиночка лишається, і ми перемагаємо дракона. Ми майже проходимо мапу, тому що нам ще лишається візер і знову ці мандрівники. Ну чому ви такі? Ну чому ви такі неслухняні? Ну чому ви мені заважаєте? Я ж хочу дракона перемогти, я ж вас звільняю від ярма, а ви мені так диви, як віддячуєте. Ну що, дракон підлітає? Так, б'ємо, б'ємо ще кілька разів і... Є! Є! Перемога! Ми перемогли! Ми перемогли дракона краю. Зараз розплачуся. Перемогли. Ну і давайте ще заберемо яєчко дракона. І можна сказати, що з цим ми закінчили. Нарешті за 2 роки я пройшов цю мапу. <laughs> Нарешті. Ой, слава тобі, Боже, що пройшли.
Ну, але на цьому ми не зупиняємося. Бо тому що нам ще потрібно перемогти візера. Тому будуємо ось таку штуковину. Я надіюся, що багато хто знає, як його викликати. Якщо хто не знає, дивіться, вчіться. Пісок душ ми ось так поставили, тепер його череп. І все. Так, готуємося, готуємося, це буде небезпечний бій. Я боюся, що мій телефон не витягне це все. Ці всі руйнування. Я боюсь дуже за свій телефон. Там, тут з цим всім життям це таке собі. У мене все одно його багато, я все одно в незеритових обладунках, і я все одно його переможу. Ну, але шкода, шкода всього. Шкода. Б'ємо. Ну ж ти засранць, ну отримай. От і автор хотів би, щоб ми перемогли саме візера. Ну добре, перемагаємо. Він, до речі, застряг. Він застряг в обсидіані. Ну тут ми вже йому пух-пух-пух-пух. Артилерія по ньому б'є, з лука вистрілюємо, влучаємо в нього. І зараз давайте ще, і ще, і ще, і ще. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, змінюйся, змінюйся. Все, все, пів життя ми йому знесли. Тепер давайте його посіпак знищувати, його чакликів незерських. Так, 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 давай, давай. О, все, ми його перемогли. А тепер тут найцікавіше. Тут треба бути дуже обережним, тому що телефон починає глючити. <laughs> Телефон починає глючити, тому що він руйнує занадто багато блоків і це просто навантажує мій телефон. Ну нічого, зараз ми його знищимо, хоча б так. Давайте, давай, давай, давай. Куди ти дівся? Куди ти зник? Що ж це ти так перелітаєш? Мені ж треба тобі надерти зад. Давай, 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 давай. Б'ємо, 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 б'ємо його. Вносимо йому багато шкоди. Нам ще не так багато лишилося, і ми, звичайно, що будемо в плюсі. Ми його переможемо, прийдемо в дану мапу. Так, ще залишилась капелиночка, ну ще один ударчик і є! Ми його перемогли. І тепер можемо зібрати також зірочку. Зірочку пекельну ми зібрали. Чудесненько. Мапу ми пройшли. Всім дякую за те, що ви дивились дане проходження, даний нумограй. Ви просто найкращі. От, слухайте ці слова, ви найкращі. Ви найкращі, що у мене є. Дякую вам за це. Ну а дане відео закінчилось. А я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що це дуже важливо. Ну що ж, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні, слава Збройним силам України!